Я Ковальчук Юлія, учениця сьомого класу школи Н В К села Кортеліси. Це клас, в якому я навчаюсь, а це мої однокласники. Маємо можливість черпати інформацію з нашої бібліотеки, але б хотіли б мати якісний швидкий доступ до онлайн-бібліотеки. В комп'ютерному класі ми вивчали сходинки до інформатики. Ми вирішили взяти участь у проєкті «Відкритий світ» для того,
щоб мати можливість вчитись всюди,
освоювати майбутні технології,
не носити за спиною важкий портфель, персональний комп'ютер.
щоб мати
За допомогою мультимедійних комплексів проводити захопливі дослідження.
Слухати уроки кращих українських і зарубіжних спеціалістів.
Спілкуватися з учнями з інших шкіл за допомогою онлайн-конференцій.
Вчитись зручно та креативно.
Ми хочемо навчатися за світовими стандартами. Ми хочемо перемогти в проєкті «Відкритий світ».